Вітаю всіх вас, всіх вас словами Ісуса Христа, мир вам. Псалом сто шістнадцятий, найкоротший псалом в Біблії, два віршика всього. Псалом сто шістнадцять. Хваліть Господа всі племена, прославляйте Його всі народи, бо зміцнилось Його милосердя над нами, а правда Господня навіки. Алілуя. Амінь. Поки ви сідаєте, я буду далі читати. Це вже Псалом сто сімнадцятий, а я зачитаю ще шість віршів із наступного сто сімнадцятого псалму.
Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Нехай скаже Ізраїль, бо навіки Його милосердя. Нехай скаже дім Ааронів, бо навіки Його милосердя. Нехай скажуть ті, хто боїться Господа, бо навіки Його милосердя. У тісноті я кликав до Господа, і простором озвався до мене Господь. Зо мною Господь, не боюся нікого, що зробить людина мені? Я зачитав дуже, дуже чудові, дуже благословенні слова, котрі нам залишені в книзі Псалмів. Сьогодні я буду знов говорити про те, що наші серця мають бути вдячними. Я про це часто говорю. Я неодноразово про це нагадую. Чому я це говорю? Можливо, тому що це бажання мого серця, щоб в мене в житті так було. І я завжди роблю в своєму житті над тим, щоб моє серце було вдячним. І хочеться, щоб із вами також поділитися, щоб ми всі пам'ятали, що ми маємо дякувати Господу. І ось ми дивимося у Біблію, і ми читаємо псалми. Ці псалми писали люди, ну такі як ми, в котрих були періоди радості, були періоди печалі. В них було щастя, але вони зазнавали горя. Вони мали підйоми, але в них були й падіння. Це такі люди, котрі е, такі самі, як ми, але вони писали ці псалми. Вони знаходили силу дякувати Господу в собі, вони знаходили її в Божу, в Божому в Бозі, і вони приходили до Нього, щоб постійно поклонятися Йому. І незважаючи ні на які обставини, ми бачимо, вони завжди дякували Богові. Це Давид, це Асаф, це сини Кореєві. Ми читаємо їхні псалми, це інші автори, і ми з задоволенням дивимося на те, що вони вчили всіх нас, вчили народ, котрий жив тоді в той час, вчать тепер сьогодні нас, щоб ми завжди дякували Богові. І ось у дев'яносто другому псалмі, дев'яносто перший псалом, ми читаємо: «То добре, щоб дякувати Господеві». Нам більше цей вірш відомий російською мовою, бо ми навіть і пісню співаємо. «Благо есть славить Господа и петь имени Твоему Всевышнему». І ось ми читаємо, ну, по-українськи, то добре, це добре є, коли ми дякуємо Богові. І нас учить псалом, щоб ми завжди це робили, бо це добре, коли ми дякуємо Господові і виспівуємо імення Всевишнього. Це ж, це завжди ми повинні робити.
Але бувають різні обставини, і нам хочеться дякувати Богові тоді, коли нам добре. Але нам не завжди, нам не завжди добре, у нас не завжди добрі обставини. Але я згадую, пам'ятаєте, як Христос сказав, каже, якщо ви любите тих, хто вас любить, то так язичники роблять. А якщо ви вітаєте тих, хто вас вітає, то так митники роблять. А я це перевожу просто в іншу площину. Якщо ми дякуємо Богові лише тоді, коли нам добре, коли у нас все в порядку, то так язичники роблять. І якщо ми приходимо з подякою до Бога лише тоді, коли в нас благополуччя, то так митники роблять. А ми інакше маємо робити в будь-яких обставинах. Послухайте, цей псалом, що я читав, сто сімнадцятий псалом, п'ятий вірш я читав: «У тісноті я кликав до Господа». Навіть коли важко мене, мені було, навіть коли в мене були проблеми, я до нього кликав, а він дав мені простір, бо навіки його милосердя. І я згадую слова, які записані, що у, у двадцять шостому псалмі, вибачаюся, двадцять дев'ятому псалмі, шостий вірш. «Бо хвилю триває він у гніві своїм». Трошечки, хвиля, а все життя в своїй ласці. Бог завжди нам дає свою ласку. І я хотів би, щоб ми сьогодні дякували Богові у будь-яких обставинах. Апостол Павло вчив нас, щоб ми, так як він на собі показував приклад, каже, коли мені, я знаю всяко жити, і коли в мене добре, і коли в мене погано, я завжди дякую Богові. І ось я хотів би, щоб ми, читаючи псалми, заглядаючи в цю чудову книгу, щоб ми постійно пам'ятали, що ми завжди маємо дякувати Богові, сини Кореєві. Чого, вони так кажуть, чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його в будь-яких обставинах. І на кінець, я хотів би, щоб ми дійсно дякували Богові. Дякували за все. І Аввакум мав серйозне переживання в своєму житті. Але він і тоді казав, що він буде дякувати Богові. А я трохи хотів би по-інакшому. Каже так, як коли я сиджу в зручному кріслі і маю достаток у всьому, коли я катаюся на комфортній машині і живу в двохповерховому домі, коли в мене все захищено, і я знаю, що буде навіть завтра, бо в мене спокійно є запаси на, на довгі дні, то я Господом тішитись буду і тоді радітиму Богом спасіння свого.
Так. Послухайте, якщо є такі обставини в вашому житті, то дякуйте Богові. Бо я думаю, що більшість з нас, ну, якщо не зовсім так, але ми маємо все необхідне. І якщо в таких обставинах ми не дякуємо Богові, я думаю, це навіть це гріх. Коли в нас все є, а ми не хочемо сказати: Боже, ми дякуємо Тобі за все. Послухайте, що говорить Аввакум. Він говорить про кризу, він говорить про повне банкрутство. Сьогодні є таке слово дефолт. Він говорить про, саме про такі обставини і каже так: коли б фігове дерево не зацвіло, смоковниця – це те, чим вони харчувалися постійно. І не було б урожаю в виноградниках, смоковниці і виноград – це основне, чим займалися євреї в той час на їхній землі. Обманило заняття оливкою, а поле їжі не вродило б. Позникала отара з кошари, і не стало б в оборах худоби ні м'яса, ні хліба, нічого з того, чим вони харчувалися, що вони жили, що вони, можливо, продавали один одному, і так вони собі там жили на тій території, на тій землі. Якщо б цього всього не сталося, то я Господом тішитись буду і тоді. Радітиму Богом спасіння свого, бо Господь моя сила, і чинить Він ноги мої, як у лані, і водить мене по висотах. Саме з такими думками приходьмо до Господа, що в будь-яких обставинах ми будемо Йому дякувати, при будь-якій погоді, при будь-яких, при будь-якому достатку чи, можливо, недостатку. Бог завжди є до нас вірний. Дякуйте Богові, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Будемо молитися.